Старі садки дають 40 тонн з гектара.
40 тонн з гектара.
Да. З року в рік, як не погода, як не град, то погана ціна і все остальне, і нікому ти цього не розкажеш, тому що ніхто цьому не хоче вірити. Тому що в садку, якщо пропустив один-два дні, може вже не догнати. Скажімо, приваблює в експорті то, що 50% коштів заходить зразу. Якби в мене були там кошти, скажімо, мільйонів 2-3 доларів, євро, я б краще побудував би холодильник.
Але я думаю, якщо піти в бізнес холодильників, то вони теж розкажуть, що там не все так радужно, да?
Ну, може й таке бути. Люди цей бізнес продають.
Ми зняли це відео ще минулого року і збиралися опублікувати якраз навесні. Війна змінила наші плани. Але ось уряд запустив програму підтримки садоводства і теплиць, і ми зрозуміли, що це відео знову буде актуально. Приємного перегляду, вчіться у реального експерта, який шарить у садоводстві, і йдіть отримувати свої 7 мільйонів гривень на садок чи на теплицю. Aggeek Money сьогодні в гостях у Аграна Фрут Лука, компанія, яка займається виробництвом фруктів, ягід і знаходиться у селі Лука-Мелешківська Вінницької області. З нами Леонід Ліфвіров, головний інженер компанії, якого постійно відволікають дзвінками. Зараз сезон, але Леонід знайшов час і з нами поговорити. Що ви зараз тут вирощуєте?
Ну, почну спочатку. Наше підприємство було засновано у 2001 році, навесні. Все почалося з того, що ми орендували в людей землю на 49 років. Це ну, плюс-мінус близько 1000 гектарів землі. Тобто 480, не пам'ятаю точно скільки, 5 чи 6 пайщиків. От. Орендували ми землю, почали викорчовувати старі сади, так як тут підприємство раніше також колгосп займався вирощуванням плодових. Було десь біля 300-350 гектарів під старими садами. І зразу ж ми заклали 100 гектарів яблуневого саду, 50 Голдена, 50 Джона Голда, ні, не так, 40 Голдена, 30 Джона Голда і 30 Топаза, 110 гектарів і 60 гектарів вишні. От з цього все почалося в 2001 році. Ну і на сьогоднішній день ми вже маємо 460 гектарів сада. Маємо Тих самих 60 гектарів старої вишні і 60 гектарів ми ще досадили молодої вишні.
Тобто ви за 20 років збільшились в два рази площі.
По фруктових так. Маємо ще клубніки. Клубніка у нас починалась з 120 гектарів до збирання. Зараз у нас залишилось 55 гектарів. Ну, є проблемні моменти, тобто робоча сила для збору ягоди, особливо суниці, тому що дуже трудоємкий процес.
Угу.
І не всі люди хочуть такого виду діяльності займатися, скажімо так.
І через це, через нестачу робочої сили вам довелося зменшити площі під ягодами?
Так. Так. Ну, це один з моментів.
Саме через цей факт.
Інший момент, що ми знаходимося в такій зоні, коли юга почали вже збирати суницю, продавати її по високій ціні, вона перша, відповідно дорога.
Угу.
Ми ще не маємо ягоди. Потім ми, коли в нас починається ягода, ціна вже припадає і настільки, що ми стаємо, ну, да, всі вийшли на ринок з ягодою, ну, не зовсім вигодно нею займатися в нашій зоні, скажімо так, і на наших ґрунтах.
Вже всі на ринок виходять, в кого є ягода. Ясно. А от куди йде продукція? Фрукти, ягоди, от бачу бузина тут поруч. Куди ця продукція йде?
Ну, бузину то ми на свій завод всю відправляємо. Вона є гарним барвником природнім.
Угу.
От вони її з радістю забирають.
Це ви робите харчові барвники.
Так, харчові барвники.
Це завод той, що в Вінниці знаходиться,
Да, на який ви маєте завтра поїхати.
теж Аграна Фрут, да?
Теж Аграна Фрут, тільки Україна.
Угу, ясно.
Да. Яблука, ну, максимально стараємося продати на свіжий ринок.
Тобто це то, що...
Тобто супермаркети, в основному українські супермаркети, сеті, і частина яблук іде на експорт за кордон. Емірати, Катар.
Тобто в арабських країнах їдять українські яблука, от ваше виробництво, вінницькі яблука.
Звичайно. Був сам в тих країнах, бачив на полицях супермаркетів їхніх не тільки наші яблука, бачив і нашу молочну продукцію, і масло, і йогурти, да, і все.
Ну, там багато українського. Ягоди ті ж самі.
Так що вони дуже тісно співпрацюють з українським ринком.
А розкажіть, як от яблуко йде на експорт в Емірати? Як воно туди потрапляє?
Ну, насамперед ми його збираємо якісне. Саме якісне яблуко – це експорт.
Угу.
Не завжди експортна ціна сама краща, тому що буває ціна на українському ринку також, ну, не, скажімо, не набагато менше, ніж експортна, але яблуко можна туди продати трошки менш якісне, ніж на експорт.
Угу.
От. Але що, скажімо, приваблює в експорті, то що 50% коштів заходить зразу.
На рахунок, і 50%, коли яблуко потрапляє вже до покупця, скажімо так.
А скільки цей шлях займає? От від Вінницького сада до супермаркету в Дубаях, скільки часу йде?
Ну, від місяця до 2 місяців навіть буває.
Від місяця до 2 місяців яблуко йде.
Да.
Ви їх ще зеленими зариваєте?
Ми зриваємо зеленим яблуко, ну, голден, хоча голден ми менше продаємо на експорт, більше ми продаємо галу. Якщо брати це на прикладі гали, то ми його зриваємо і зразу саме якісне яблуко ми відсортовуємо. Перший процес сортування проходить ще в садку, от там по калібру і по класності. Тільки це гарне яблуко ми сортуємо через сортувальну машину, пакуємо в ящики з ячейками. От, перед тим це яблуко в камері зберігається десь біля місяця, воно обробляється фітомагом, газ такий, який припиняє всі процеси в яблуку, і воно якби замирає там на місяць.
Угу. А це фітомагом обробляється тут
Да, в нас в складах.
на складах.
Да.
Тут буквально в цій Лука-Мелешківська, да?
Так.
І місяць воно тут лежить.
Ну, 3 неділі, місяць, і потім вже можна його продавати.
Ага, тобто спочатку саме треба, щоб воно от заснуло, замерло.
Да, треба дотриматись технології, його приспати, <laughs> скажімо так, припинити в ньому процеси дихання, тому що яблуко дихає, воно втрачає при цьому вологу.
Ясно, призвати. Угу.
От, коли ці процеси припиняються, в нас є час якісно його відправити споживачу.
І далі там залізницею чи автомобілем у порт.
Далі в основному автомобілями все воно йде, да, в порт, і там вони перегружають на контейнеровози і, відповідно, везуть.
Автомобілями, порт. І з порту скільки? Угу. Скільки контейнеровоз там з Одеси йде до арабських країн?
Днів 28.
Днів 28 яблуко ще на кораблі.
Да.
І потім там, це вже виходить 2 місяці після того, як його зібрали майже, да, проходить. Ну, 1,5-2 місяці.
Так.
І десь вже через цей період воно попадає у супермаркет.
Так, правильно. Перший сорт.
О, ці пахнуть так. Клас. Це те, що перший сорт, це те, що йде на експорт.
Да, воно ще буде раз відсортовуватись.
Да?
Я думаю, що таке воно на експорт не попаде.
Ага.
От, ну, сюди воно якось попало, але воно попаде на внутрішній ринок.
Які технології у вас застосовуються при вирощуванні яблук? Я бачу, що є полив.
Значить, ну, по-перше, у нас інтенсивна технологія вирощування. Що це передбачає? Це передбачає міжряддя 3,20, тобто максимально використовуємо ґрунт, тобто земельні ділянки.
Угу.
От,
3,20 – це дуже щільно, да, вважається?
це вважається щільно, так.
Угу.
Ну, хоча в Європі там може бути і 2,80, і 3 навіть, там взагалі земля занадто дорога, вони вжимаються як можуть, і в них техніка ще менш габаритна, чим у нас.
Угу. Угу.
У нас вона вже не, ну, скажімо, мала по ширині, щоб вона проходила в ці міжряддя, тому що це ми бачимо зараз молодий садок.
Угу.
От, а коли він буде старший, гіляки будуть розростатись, і тут взагалі лишається там 1,5 метра для проїзду, фактично.
Угу.
От, як я вже сказав, це інтенсивна технологія, вона передбачає щільність посадки. Отут щільність посадки, наприклад, від 80 см до метра. От, на старих садках старіших у нас там взагалі 60 см.
Ще щільніше.
Ще щільніше було.
Да? Угу.
Да, то ми починали, ми навчалися також, і ми дійшли до того, що все-таки треба її чуть розширити, тому що то занадто густо. От, далі, інтенсивна технологія передбачає, якщо це дев'ята підщепа, дерево на дев'ятій підщепі, тобто на дичці, то обов'язково має бути шпалера. Тобто, от ви бачите, коли, троси, проволока натягнута, підтримка для дерева.
Шпалера це що? Ага, ось ці троси.
Тому що якщо її не буде, то ці дерева всі попадають.
Це шпалера називається.
Це шпалера. От коли бетонні, бачите, через кожних 8 метрів кіл, поперечна перетяжка, продольна перетяжка, от, і самі проволоки, які підтримують дерево.
Угу. А, тобто це частина інтенсивної технології, це оці стовпи, які йдуть.
Так, знову ж таки, якщо це дев'ятка підщепа, вона потребує капельного зрошення.
Угу. А що значить дев'ята підщепа?
Тому що, ну, це дичка, на якій нащепили вже голден дерево.
А, я зрозумів.
Бачите, вон місце щеплення.
Да-да-да.
Є 16,
Ага.
є 106.
Якщо ви хочете розібратись у фінансах саме, як вони влаштовані, і трошки більше розуміти з того, що наші спікери говорять у нашому відео, на нашому каналі, ви можете взяти наш курс, придбати його, посилання отут в опису під цим відео, і розібратися у тому, як влаштовані фінанси. Ясно. Тобто ви сказали про міжряддя, про відстань між рослинами, шпалера, дев'ята підщепа, зрошення. Які ще тут, що передбачено цією інтенсивною технологією?
Ну і наразі технологія може працювати вже на цьому.
Оце вже все, да?
Так.
Угу.
Ну і плюс інтенсивність догляду. Тобто кожен день агроном проходить, дивиться листочки, дивиться яблучка. Якщо він десь знайшов інсектицид якийсь, який потрібно знешкоджувати вже, то це все робиться негайно, тому що в садку, якщо пропустив 1-2 дні, може вже не догнати.
Комахи якісь. Угу. Все з'їдять, да?
Тобто, ну, з'їдять, або хвороба піде така, що потім її дуже важко вивести.
Угу. А от який цикл, там, життєвий цикл от таких саджанців, от, там, на скільки років вони плодоношені?
Ну, дивіться, у нас вони вже є, яким 20 років.
Вони ще, скажімо, ну, нормально плодоносять.
Угу.
Ну, так як нам, коли ми починали, консультанти розповідали, що це 20-25 років. Да, от такий саджанець, дев'ята підщепа живе 20-25 років.
20-25 років. Саме плодоношення. А, живе. А плодоносить скільки?
Да. Ну, ми їх садимо, вони фактично вже на другий, на третій рік починають, вони ну, починають плодоносити, але входять вони в режим свого інтенсивного плодоношення десь шостий-сьомий рік.
На другий рік вже починають. Угу.
Це вони вже дають максимально те, що вони повинні давати.
І скільки виходить, от, наприклад, Голдена з 1 гектара урожай зараз?
Ну, в середньому вон, старі садки дають 40 тонн з гектара.
40 тонн з гектара.
Да. На молодих, там, якщо все добре, може бути трошки більше, там, які якраз 6, 6, 7 рік, 8 рік, 10 рік, вони
Більш продуктивні. Угу. Вони на піку продуктивності своєї.
більше можуть дати.
От якщо взяти співвідношення, скільки ви продаєте в Україні, скільки на експорт? І яке співвідношення там? Скільки на експорт, де скільки в Україні?
Ну, максимум 20% наразі.
На експорт.
Хочемо більше.
Хочете більше експортувати?
Для цього потрібно старі наші сорти забрати, досадити експортні, ті, що потребує експорт, тому що коли ми починали, експорт був Росія, образно говоря, вони їли все, і було все дуже чудово.
Угу. Ага.
Відколи почалася в нас ситуація політична інша, війна почалася, то ми на Росію взагалі нічого не поставляємо. Зараз ми переключились на східні країни, <laughs> на Емірати і так далі. Всі хочуть галу.
А чому?
Ну, так як ми колись хотіли Семеренку, всі.
Ага, тобто смакові якості для них це...
Так вони всі хочуть галу. Звичайно. Ну от вони чомусь її хочуть. Це ніхто не може пояснити, чому вони її хочуть.
Угу.
Всі хочуть. <laughs>
Ясно. А щось переробляєте з яблук?
Ну, так, в нас коли виходить, скажімо, підзбір, який там яблучко впало на землю, там таке інше.
Угу.
Чи просто якесь неякісне десь градом побите може. Можливо, десь там, ну не знаю, ще якесь пошкодження. Воно йде в четвертий клас. Відповідно, в нас є дві можливості: або воно на концентрат на сік піде, або воно піде на пюре.
Угу. Концентрат і пюре. А це переробляється тут, у Вінниці,
Так, в Вінниці, знову ж таки, на нашому заводі.
на вашому ж заводі, да?
Да.
І цей концентрат і пюре ви під своїми якимись брендами пакуєте чи передаєте комусь іншим?
Дивіться, наш завод, він не є заводом, який продає уже на полицю супермаркету.
Угу.
Наш завод, він в великих масштабах поставляє на молочні заводи свою продукцію, на йогурти там і так далі.
Угу. А в ящику яблука тут складається, ну, просто там одне на друге, да? Там тут нема зараз оцих як...
Ну, ложиться підложка, можемо підійти подивитися. Тут ще вона не везде заложена, але да, вони зараз її розложать в кожен контейнер.
Вон я бачу, щось лежить. Ага.
Ложиться такого типу підложка, вона 3 мм це підложка під ламінат.
Угу.
Ми її розстеляємо в контейнер. От, щоб яблуко не травмувалось, нижній шар яблук, щоб не травмувався.
Ага, класно.
Заважає для холодильника нічого, тому що контейнер продувається.
От по цінам, які зараз от ціни на яблучному ринку?
Ну, наразі тенденція така, що яблука вродили в цьому році.
Угу. Хороший вже, да?
Да, урожай хороший у всіх. Є в когось яблуко попало під град, є когось Бог милував.
Угу.
От, ну, у нас начебто, скажімо, чуть-чуть хвостиком зацепило тільки, тобто маємо якісне яблуко. От, але ціни на яблука в цьому році не буде.
Тобто низькі ціни.
Да, в тому році, от, наприклад, якщо яблуко на сік було там по 4 гривни, по 4,50 навіть, то це була аномалія, воно не повинно стільки коштувати, як воно в тому році коштувало.
Ну, зазвичай дешевше на сік яблуко коштує.
Звичайно, воно зазвичай до 2 гривень.
За кілограм, да?
Ну, 2,40 це вже була дуже, дуже хороша ціна.
Угу.
Зараз наразі рубль гривна 60, гривна 80 на сік яблуко.
Угу.
Ну і таке яблуко теж там, ну, не знаю, максимально 12 гривень зараз. Тобто нема зараз ціни на яблука, немає.
Угу.
Як буде далі, я прогнозувати не беруся, але наразі так.
А яка от для вас, ну, така хороша, така оптимальна ціна оптова для свіжого ринку?
Ну, це важко сказати.
Важко, да?
Нам чим дорожче, тим краще, <laughs> як завжди.
Чим дорожче така? Ну, 12 гривень це якби низька ціна вважається, да?
Ну, як сказати?
Як ви кажете, нема ціни.
Якщо це 12 гривень на експорт без ПДВ, ну, ще з цим можна миритися. Якщо це 12 гривень з ПДВ на українському ринку, то це трошки маловато.
Угу. Ясно.
Так, ну це бузина, це наш експеримент, який ми заклали. Звичайно, потреба в цій продукції на ринку України є, тому що це барвник натуральний, природній, от, який може використовуватись не тільки в харчовій промисловості, а й в легкій промисловості.
Угу. Угу. До фарбування тканин навіть, да?
Думаю, що так, да, тому що фарбує воно все.
Угу.
<laughs>
І скільки ще вона буде плодоносити?
Не можу сказати.
Ясно.
Поки не викорчую. <laughs> Точно буде, це ж бузина.
Ну, а от якщо брати в порівняння от, ну, якби економічні вигоди яблука і бузина, то що яблука краще, да?
Ну, звичайно, яблука. Так.
Бузина такий низькодоходний і низькомаржинальний продукт.
Воно, ви знаєте, все виходить таке порівняно з яблуком. Все-таки яблуко витягує, ну, скажімо, всі інші культури. Якщо до нього правильно підійти, якщо його правильно зберегти, правильно продати, то яблуко все-таки, ну, це самий, самий маржинальний фрукт. Полуниця, звичайно, нижче.
Полуниці. На полуниці заробляють юга, там, де вони її саму першу збирають і саму першу продають. Тоді на нього є ціна. В нашій зоні полуниця дуже пізно, скажімо, достигає. У нас ще сорта. Ми свої сорта полуниці, ну, якби підлаштовували спочатку під переробку. Тобто багато таких сортів у нас було, які не йшли на свіжий ринок взагалі.
Угу.
Тобто вони пізніше достигали. От, і ну, бували такі роки, що практично не було чого на свіжий ринок продати. Але зараз ми вже трошки міняємо свою політику, переходимо на сорти, які підходять для свіжого ринку. Ну, будемо надіятися, що ми якось трошки полуницю підтягнемо також.
А треба, щоб ці сорти вони також трошки раніше, да, давали.
Ну, звичайно, чим раніше, тим краще. Ну, в нашій зоні це, ну, дуже важко. Це треба зовсім-зовсім ранні сорти. І то ми ніколи юга свої не обженемо по достиганню, навіть якщо ми будемо її агроволокном накривати всю.
Не обженете навіть.
От, по-перше, це лишні затрати, які також впливають на ціну потім і на собівартість.
Все рівно вони будуть раніше.
Так що, ну, ми яблуко все веземо в холодильник.
Ясно.
Потім ми його фітомажимо.
Холодильник.
Тобто, звичайно, потім воно має вистоятись, а потім ми його на сортувальній машині вже сортуємо ще раз, відбираємо саме якісне, кладемо в ящик, в ячейку і продаємо.
А, і вже після того розкладають. А, я думав, ви їх... Вся, ясно, ясно. Угу. Понятно. Сітку, ви кажете, хочете поставити сітку проти града?
Так, хочемо поставити сітку на 25 гектарів гали, якраз на експортне яблуко. З кожним роком, бачите, що клімат міняється і частіше і частіше є градобої. Тобто, ну, порівняно як 10 років назад було, що це таке бувало там раз в 3-4 роки, що десь град там побив, то зараз це через рік, а то й кожен рік буває.
Угу.
От, то хотілося б експортні сорти свої накрити сіткою, щоб їх трошечки краще зберегти. От, але виходить так, що гала, як експортний сорт, вона має набрати кольору. Для цього, відповідно, потрібна погода правильна, тобто вночі...
Сонечко, як зараз.
Ні, тут якраз не в сонечку діло. Сонечко, як зараз, це дуже чудово.
Угу.
Має бути вночі прохолодно, а вдень тепло, сонечко.
А, даже так. То через це вона набирає.
Тобто із-за цих перепадів температур яблуко набирає окрасу, червоні сорти яблук набирають свого окрасу. От. І коли ми покладемо антиградову сітку, то ми заберемо трошечки сонця вдень. І, відповідно, гала буде довше набирати свій колір. Тобто тут треба вже дивитися, або є сітки різні, є чорна, є біла, там біла до 15-16% забирає, затіняє, чорна там і до 30% затіняє. Тобто, ну, будемо дивитися.
Буде теж ваш експеримент з цією градовою сіткою.
Так, це буде також.
А це великі інвестиції, щоб цю сітку зробити?
Ну, порахували ми 25 гектарів, там на гектар виходить близько, ну, скажімо, 5 тисяч доларів.
5 тисяч доларів на гектар сітки тільки одної.
Так.
Нічого собі.
Це при всьому тому, що у нас підготовка під сітку вже зроблена, тобто шпалера, да, шпалера, поперечна, продольна перетяжка, вже вона готова.
Це воно на ці стовпи буде натягуватись. Угу.
Це фактично сітка, кліпси, ну, і все, і це воно коштує близько 5 тисяч доларів на гектар.
Ось такий фруктовий бізнес, що інвестуй, інвестуй і ще раз інвестуй. Постійно інвестиції.
Дуже правильно ви замітили, тому що хто попадає в садок, дивиться на ці дерева, дивиться на ці плоди, що їх дуже багато, і всі думають, що тут дуже шикарний бізнес, що тут дуже багато в людей грошей.
О, класний бізнес.
Ну, <laughs> я вас запевняю, що якщо ви зараз зайдете в інтернет і пропишете в Гуглі «продаю там площу з фруктовими насадженнями, садками», то їх дуже багато.
Всі ці гроші треба інвестувати.
Тобто люди цей бізнес продають.
Ну, правильно, треба рахувати не тільки доходи, а треба рахувати витрати і капітальні вкладення в цей бізнес.
Звичайно. Да, звичайно.
Що люди, як правило, кажуть, що будеш заробляти з гектара стільки-то. А і кажуть про доходи, не про заробіток саме, а про доходи.
Ну, це коли хочуть продати, то так і кажуть.
Да. Ну це ж тема, що ті, хто продають саджанці, вони завжди розкажуть, що це найкращий бізнес тобі там.
Звичайно, да.
Ти будеш заробляти стільки-то. Тільки вони не уточняють, що це не зароблять, а отримувати грошей. А щоб заробити, це треба ще відняти, скільки ти туди вклав.
Ви знаєте, ну, от якщо на мене брати, то краще, якби в мене були там кошти, скажімо, мільйонів 2-3 доларів, євро, я б краще побудував би холодильник.
Угу. Холодильник – це тема, да?
Да, от холодильник – це трошки краща тема, хоча ще цю кращу тему також цінами на електроенергію загонять в глухий кут, але в них завжди, скажімо, є можливість підняти ціну на збереження, і в них прогнозовано все. Да? Вони отримують електроенергію там по одній ціні, вони знають, скільки в них коштує все остальне, скільки там людей працює, вони спрогнозували все, додали свій відсоток заробітку і вони працюють. Тому що ми, якщо в нас нема холодильника, ми все рівно до них прийдемо. Ми не продамо восени все яблуко.
І вам не вистачає власних потужностей по зберіганню?
Тобто нас не вистачає, да, ми орендуємо багато потужностей, десь кожен рік біля 5 тисяч, 6 тисяч, навіть і 7, як який рік орендуємо, да, тисяч тонн.
Угу. Тонн. Угу. Але я думаю, якщо піти в бізнес холодильників, то вони теж розкажуть, що там не все так радужно, да?
Ну, може й таке бути. Ну, так як ми прораховували, так як нам розказували європейці, які цим займаються, що холодильник, в принципі, відбиває свої затрати на восьмий рік експлуатації. Тобто ви його побудували, 8 років ви попрацювали, і от на дев'ятий рік пішли прибутки.
Ну, так це ж треба <laughs> 8 років ще продержиматись.
Це має бути якась подушка.
Це також такий бізнес довго.
Да, ну потім вони вже якби працюють і вони реально заробляють.
Да.
Зараз тець їде на вишеньку, то я буса йому всучив, він привезе, теж загрузиться подложкою на екодомі.
Добре.
Чуєш, 5 хвилин нема в тебе?
Ні, ми люди стоять, людей переводять.
Ну все, давай, давай.
Абсолютно нема.
Окей.
Нема, нема.